Що відбувається в мозку під час тривожних розладів? Ну, треба розуміти, тривога – це повністю нормальна реакція. Проте, коли вона стає впливати на ваше життя негативно, і ви ж починаєте шукати загрозу там, де немає, вона значно знижує якість вашого життя. І тривожні розлади – це такі група розладів, в яких основна перевага йде в тому, що у вас постійна тривожність, постійний страх без реально загрозливих ситуацій. Такі є генералізований тривожний розлад, панічний розлад, соціальна тривожність, фобії, посттравматичний стресовий розлад. Далі, що відбувається в мозку? Нам треба розуміти, у нас є така структура, як амігдала, тобто центр страху, по суті, якщо можна так назвати. При тривожності вона гіперактивна, і якась мінімальна ситуація, навіть не загрозлива, вона включає оцю таку, по суті, реакцію «бий або біжи», можна так сказати. Далі в нас є префронтальна кора, яка вона, по суті, має гальмувати амігдалу. Префронтальна кора – це таке екологічне мислення. Проте, коли амігдала гіперактивна і почти постійно включена, вона значно гальмує префронтальну кору, так? І в цій ситуації ви можете не до кінця розуміти, що це не нелогічно, тобто не небезпечно, так, по суті. Далі ще така є структура, як гіпокамп, тобто відповідає за пам'ять. Коли в нас є тривожність постійна, хронічна, вона об'єм значно зменшується. І вона може путати, по суті, нормальні ситуації з дійсно з такими, знаєте, загрозливими ситуаціями. Далі ще проблема в нейротрансмітерів, тобто зменшується гамка. Нас треба розуміти, у нас має бути баланс між збудженням і гальмуванням. Проте при тривожності оцього збудження набагато більше, тому що цього гамк набагато менше, так? І, по суті, оце гальмування не до кінця ефективно проводиться, і ми постійно збуджені. Далі більша кількість норадреналіну і тривожності, і кортизолу, так, що досить негативно впливає на тривожність і, по суті, включає, знаєте, такий бойовий режим.